Привіт! Дуже цікаво, як ви вчора справилися з тим, щоб взяти цю усвідомленість і увагу з собою у день. Для початку може знадобитися багато зусиль, щоб це зробити, і це цілком нормально. І цілком нормально іноді забувати, бути присутніми тут і зараз, у моменті. Але чим більше ви це робите, тим більше це стає частиною вашого життя і стає зовсім легко це робити. Тому постарайтеся забути про якісь межі цієї усвідомленості і замість того, щоб думати, що це щось окреме від решти вашого дня, думайте про це як про загальний стан. А ці практики – це просто короткий час у вашому дні, коли ми по-особливому нагадуємо собі, що означає бути присутнім. Нагадуємо, щоб потім взяти це з собою у свій день. І чим більше ви це робите, і чим частіше ви це робите, тим легше це переноситься на повсякденне життя. Зараз, як завжди, влаштуйтеся позручніше, спина рівна, ноги торкаються підлоги, очі відкриті. Зробіть повільний погляд навколо себе, глибокий вдих і видих, вдих і видих. Ще один глибокий вдих. І зараз на видиху заплющте очі. Зараз намагайтеся стати більш присутніми у просторі навколо себе. Помітьте конкретні фізичні почуття, вага тіла, як ноги торкаються підлоги, як ваші руки спочивають на стільці або на ваших ногах. Помітьте звуки навколо.
І коли будете готові, почніть повільно сканувати своє тіло, уявивши кулю світла над вашою головою, яка повільно спускається по тілу до самого низу і сканує ваше тіло, створюючи картинку того, як воно себе почуває. Не намагайтеся спеціально нічого змінювати, просто помічайте. Також помітьте, чи є якийсь особливо проявлений настрій чи емоція. Також не намагайтеся спеціально це змінити, просто помітьте. І згадайте свою мотивацію, чому ви робите те, що зараз робите. Не замислюйтесь про це занадто сильно. Один-два речення, чітко розуміючи свою мотивацію тренувати розум і згадуючи, на кого у вашому житті це може потенційно позитивно вплинути. І зараз дозвольте своєму розуму зосередитися тільки на диханні. Ви можете подумки рахувати подихи, якщо вам це допомагає, або залиште фокус на кожному подиху окремо. Помічайте темп дихання і також не намагайтеся дихати якось по-особливому. Дихайте в своєму природньому темпі, просто помічаючи, яке ваше дихання.
У той момент, коли ви усвідомлюєте, що розум відволікся, просто повертайте увагу знову до дихання. І з цього моменту дозвольте розуму робити все, що він хоче, дайте йому повну свободу. І знову повертаємо увагу до тіла, починаємо відчувати вагу, контакт, як ноги торкаються підлоги, які звуки навколо. Просто повертайтеся у простір навколо себе. І повільно, коли будете готові, відкривайте очі. Подібно до того, як ми робили вчора, перед тим, як продовжити свій день та свої справи, приділіть трохи часу просто помітити, як це дати собі таку перерву. І що ви зараз відчуваєте? Помітьте цю усвідомленість. І коли ви перейдете до того, що збираєтеся робити далі, просто чітко уявляйте, куди ви збираєтеся, що ви збираєтеся робити там. І чим ясніше ви це уявите, тим легше буде залишатися в цій усвідомленості.
І якщо є така думка, що це кінець вправи, відпустіть цю думку, це почуття. Насправді, вправа триває протягом дня, коли ви несете з собою відчуття присутності у даному моменті. Дякую, що практикували зі мною сьогодні, і побачимося з вами завтра.